Добрий день! Мене звати Юля. Я хочу розказати вам про кіноновинки, які з'явилися в українських кінотеатрах. Жанрове розмаїття цього тижня задовольнить майже всіх. На екрани виходять тупий бойовик, соплива мелодрама, кривавий фільм жахів, авантюрна комедія, збірка українських короткометражок і вишукана європейська казка. І саме іспанська «Білосніжка» здається нам найцікавішим фільмом, який ми можемо подивитися в українських кінотеатрах цими вихідними. Отже, прем'єра тижня – казка «Білосніжка». Після двох голлівудських «Білосніжок» виход іспанської здається дещо запізнілим. А після тріумфу німого чорно-білого артиста в позаминулому році і зовсім наївною спробою бути в колії. Але насправді Пабло Берхер вісім років готував свою «Білосніжку» і не дуже звертав увагу на те, що робиться навколо. Його скоріше цікавило, що відбувалося в тисяча дев'ятсот двадцятих, адже саме цей час продиктував Берхеру і сюжетні лінії фільму, і сміливу стилістику омаж німому кіно. У іспанця вийшла дитяча казка, в якій дорослим є над чим подумати і чим захоплюватися. Брати Грімм тут куди більш первозданні, ніж у недавніх американських версіях. Але це лише ілюзія. Король виявився королем сцени, а гноми – карликами з цирку. Фінал і зовсім відмовляється від «жили довго і щасливо» і наповнений абсолютно несподіваними поворотами. Головне ж у цьому фільмі – мінімальна кількість діалогів, буйна фантазія автора, реверанси Бунюеля, Лангу і іншим старим майстрам і неймовірна видовищність. «Білосніжку» нагородили премією Гойя як кращий іспанський фільм дві тисячі дванадцятого року і зовсім не помітили на нагородженні іноземців в Американській кіноакадемії. Але він все-таки дістався до деяких українських кінотеатрів і так і просить «подивіться мене».
De piel blanca, blanca.
Фантастико-мелодрама «Гостя». Новий роман від автора «Сутінок» Стефані Мейєр, як і очікувалося, вийшов нудним, тотально передбачуваним і використовував все ті ж кліше. Дівчинка шістнадцяти років повинна рятувати світ, розриваючись між двома безнадійно закоханими в неї красенями – ніжним принцем і диким хуліганом. І цього не міг змінити навіть незвичайний для подібної літератури сюжет. Землю захопили прибульці, що використовують тіла людей як равлик раковину. Головна героїня виявляється єдиною людиною, здатною чинити опір паразитові, і між ними починається довгий діалог про сенс життя і відмінності двох культур. Надія, особливо у зв'язку з фантастичною складовою, була на Ендрю Нікола, сценариста шоу Трумана і автора «Гаттака» і «Недавнього часу». Але й він нічого не зміг зробити з безнадійним творінням Мейєр. Критики нудьгують, плюються і сплять на прем'єрі. Намагаючись знайти щось цікаве, вони хвалять візуальні рішення Нікола і персонально Сіршу Ронан, яка зробила більше, ніж від неї було потрібно в такому безглуздому фільмі.
А ще всі відзначають сцену, коли героїня, а вірніше героїня і істота, яка живе в її тілі, цілують двох хлопчиків, і зовсім не зрозуміло, хто в цей момент ловить більший кайф. Деякі критики вважають подібні моменти занадто складними для школярок, що становлять головну аудиторію картини, але без них фільм був би цілковитою катастрофою.
Це війна. Гостя.
Бойовик G I Joe «Атака Кобри два». У численних рецензіях критиків на другого G I Joe найчастіше зустрічається такий прикметник, як «тупий» у всіх його варіаціях. Джастін Чанг з Empire назвав фільм, цитую, «ще більш незворушним різновидом ідіотизму, ніж його життєрадісно тупий попередник». А The Village Voice вважає, що це чесна і добре вихована тупизна, і найбільш ідіотські елементи виникають саме в тих місцях, де без них було б недостатньо смішно. Загалом всі міркування зводяться до того, чи достатньо фільм тупий, щоб сміятися під час найпафосніших його моментів, і чи є ця тупизна офіційною задумкою студії, або ж просто так вийшло. Який прокат буде в цієї картини, не так уже й важливо. У магазинах чекають своїх господарів мільйони новеньких Made in China солдатиків, і ці продажі перевищать всі мислимі і немислимі збори фільму в кінотеатрах. А ще ж є футболки, шкільне приладдя та відеоігри.
Клас.
Слешер «Маніяк». Коли в тисяча дев'ятсот вісімдесятому році Вільям Лустіг знімав свого «Маніяка», головною проблемою була відсутність грошей. Знаменитий гример Том Савіні, який робив свої перші кроки до прізвиська «Король крові», стріляв перед камерою на безлюдній парковці в бутафорську голову, потім відразу кидав пістолет в кузов проїжджаючої вантажівки, і всі члени знімальної групи бігли в різні боки, поки на звук пострілів не приїжджала поліція. Так народжувався слешер. У дві тисячі одинадцятому році у режисера Франка Халфуна і продюсера-сценариста Олександра Ажа було куди більше грошей, але разом з тим і шаноблива любов до жанру, до кіно взагалі і бажання зняти не просто криваве, але розумно криваве кіно. Артхаусних фільмів жахів не так вже й багато. Найголовніша особливість нового «Маніяка» у зйомці від першої особи, через що Елайджу Вуда, який грає головного м'ясника, ми бачимо дуже рідко, та й то в дзеркалах. Розважально-комедійне кіно для підлітків, де вони спостерігають за різаниною збоку, перетворилося в жорстоку гру на нервах. Не так вже й смішно спостерігати за важко дихаючим маніяком, якому кров бризкає в обличчя, якщо фільм тонко натякає, що цей маніяк – ти сам.
Комедія «Фортуна Вегаса». Фільм знятий за мемуарами Бет Райнор, які в дві тисячі десятому році досить непогано продавалися в США. Але історія дівчини, що випадково потрапила в світ азартних ігор, рясніла фразами типу «мені подобалося потрапляти в незнайомі будинки, дізнаватися чиїсь секрети, спостерігати, як тече чуже життя». Екранізація ж виявилася авантюрно-виробничою чи то комедією, чи то біографією з претензією. Але, намагаючись втиснутися між «Диявол носить Прада» і його ж власними кидалами, талановитий режисер Стівен Фрірс з талановитим акторським складом потрапив у якусь розщелину плоского гумору і невиразного сюжету. Якщо ви хочете дізнатися щось про світ Лас-Вегасу, подивіться «Казино» Мартіна Скорсезе. А для розважальної місії «Фортуні Вегаса» не вистачає поділу на двадцятихвилинні серії і закадрового сміху. Збірка українських короткометражок «Українські злі». Те, що почалося з проєкту «Мудаки-арабески», продовжилося в «Україна Гудбай», плавно перетекло в «Українські злі». Володимир Тихий використав прізвисько, дане поколінню українських сорокарічних режисерів в назві нової збірки короткометражок. «Злі» – так називалися всередині минулого століття британці з робочого класу, на яких забив уряд, яких намагалося не помічати суспільство і у яких не було ніякого світла в кінці тунелю попереду. У сорокарічних українських режисерів за плечима ідіотські серіали, плоскі мелодрами, пацанські бойовики для телебачення і ніякої можливості зняти повний метр і бути почутими у власній країні. Тому вони знімають короткометражки і об'єднують їх в такі альманахи, без будь-якої загальної тематики, без єдиної художньої або смислової лінії. Вони злі, і це їх об'єднує. Ось і всі кінопрем'єри цього тижня. З вами була Юля. До наступної зустрічі!